Мир усім! Саме недозволена книга – це Біблія. І світу не вигідно, щоб люди вивчали Біблію. Тому що коли вони будуть вивчати Біблію, їх вже ніхто не обдурить. Вони будуть знати, хто вони, куди вони, для чого вони на цьому світі. А коли ми не знаємо правди, не знаємо істини, то нами легко маніпулювати. І світ це і робить. Сатана так і робить. Робіть, що хочете, живіть своїм життям, придумовує різні брехні, різні релігії, та як придумали еволюцію, і те, що мільярди років, і люди в то вірили. Я сама в то вірила. Чому? Тому що мені постійно про це говорили. Тому реально нам треба вивчати історію правдиво. Історія минулого, історія сьогодення, історія майбутнього. І це є Біблія. І коли ми будемо її вивчати, то ми будемо обізнані. І як стати розумнішими на шість тисяч років. Хоча нам двадцять-тридцять років почати вивчати Біблію. Того, що Біблія говорить про події протягом шість тисяч років. І ще говорить про майбутнє, що нас очікує. І саме церква, вона має авторитет, має вплив, має владу. І тому світ хоче зсунути, і тому женуть Божих людей, і тому забороняють Біблію. З часів Радянського Союзу вони забороняли. Що їм мішала та, та Біблія? Бо вони боялися, що вони будуть людям розказувати, що буде інтернет показувати. Якщо люди почнуть знати, хто вони, і що реально за всім стоїть дух, духи різні, на Слово Боже сходить Дух Божий, на е, різні такі мелодрами, там е, е, різні такі сходять нечисті духи. І тому світу невигідно, щоб люди вони знали правду, тому що коли вони будуть вивчати Біблію, то <laughs> розові очки вони знімлються з очей. Знаєте, так як котятка, які були сліпі, їм протирають очі. Так само і нам, коли ми починаємо вивчати Біблію, Господь показує. І мені колись, ну, церква це була свічки, це коли треба було когось відспівати, похорона. А коли я прийшла до церкви Міжнародна місія Слово Боже, то мені пастора показали, що церква – це життя. Церква – це життя, це християнство. Церква – це тіло Ісуса Христа. І ми, ми повинні будувати церкву, покладати свої душі задля спасіння інших людей.